Кажуть, ріпак складно вирощувати. В цьому році соняшник попробуй виростити, не те що ріпак. Як і багатьох аграріїв, у цьому році пригоди з соняшником не оминули й нас. Гербіцид від дводольних, грамініцид від злакових бур'янів, гербіцидний стрес, шкідники, болячки, листове підживлення, живучість бур'янів. Про все це розповім далі. Кому цікаво, поставте лайк і погнали. Розпочинаємо з гібрида ААС 335. Як була написала мені одна людина, гидко дивитись. Ну, воно може й дійсно так. У кого відкатана технологія, там гарна техніка і агрофон, тому може бути гидко. В нас, як я вже казав, йде виживання. Обробляємо неправильно, сіємо не так і не тим, чим треба. Все не по технології. Тому не треба з нас брати приклад, дивіться просто, як не треба робити, і робіть правильно. Не знаю чому, але густота даного гібрида бажає кращого. Постійно аналізую для себе, чому так могло статись, і не знаходжу явної причини. Посівмат геть свіжий, протруєний фунгіцидом та інсектицидом. Норма висіву була така, як всюди. В тому році тут теж був соняшник під цю саму технологію, але густоти немає. Добавити ми її вже не можемо, тому робимо те, що треба, а курчат вже по осені порахуємо. Що було зроблено? Після внесення трибенурон метила 17 днів назад було внесено рідке органічне добриво «Волинські гумати». Зважаючи на прохолодні ночі, скачки температур, гербіцидне навантаження, вирішили внести цей препарат, тому що в ньому містяться амінокислоти. Використовуємо його не перший раз, і як антистресант він дійсно працює непогано. До того ж ціна питання не така, якби ми працювали якимись крутими препаратами. На іншій ділянці, де ми досівали даний гібрид, густота ніби трохи краще, але там є солонці, на яких ніколи нічого не росте. Ну а так, в цілому вегетує наче непогано, поле чистеньке, чого ми добивались в першу чергу. Волога ще є, тому будемо спостерігати далі, як він себе проявить.
Далі переходимо на Рапід. Ніколи не вирощували цей гібрид, але бачу по інтернету, що відгуки про нього в основному непогані. Він екстенсивний, це якраз те, що треба для нашої нанотехнології в лапках. Посіяли його на ділянці, де вже третій рік соняшник по соняшнику. Постійно тут дошкуляє амброзія і злакові бур'яни. Що робилось на даній ділянці? 2 червня внесли гербіцид Пристар, діюча речовина трибенурон-метил. Багато амброзії було у фазі двох листків, тому хотіли її забрати або прибити. Як завжди, після нашої сівалки хрен поймеш, це нормальні сходи чи фігня, поки не дочекаєшся декількох пар листя, щоб побачити якусь картину. Поки вносили гербіцид на дводольні бур'яни, в голові вже тримали внесення грамініциду на цю саму ж ділянку, що ми в принципі і зробили через 7 днів. Використовували препарат Стилет від компанії Агросфера, діюча речовина клетодим. Дорожче, довше, але в наших умовах використовувати хізалофоп етил дуже ризиковано. За ці дні соняшник гарно підтягнувся, вже було видно якусь густоту. Також було видно й те, що трибенурон-метил прихопив не всю амброзію. Тому думки вже були про те, яку паузу витримати після грамініцида, щоб внести геліантекс. Через 10 днів внесли ми і геліантекс, а це відео на другий день після нього. Як бачимо, амброзія відчуває його одразу, а соняшник навіть не похилився. І що хотілося б зауважити, ми не купували оригінальний прилипач для геліантекса. Ми вносили звичайний кайт, як і з усіма гербіцидами. 100 мл прилипача на 100 літрів води. Геліантекса давали повну норму на гектар 45 мл. Ну а вилив самої робочої рідини склав 110 літрів на гектар. І ось на сьомий день після геліка вносимо ті ж самі волинські гумати, щоб якось посприяти кращій вегетації соняшника. Виглядає рапід непогано, бур'яни в ауті, ну де-не-де стоїть якась амброзія, яку не зачепило. А так, в принципі, чистенько, гарненько, волога ще є. Погода тільки нестабільна, а так наче все нормально. Посходив рядом сусідський соняшник, посіяний на 70 міжряддя, якраз буде можливість спостерігати та порівнювати з нашим суцільним посівом.
Ну а так, на цьому поки що все. В наступному відео покажу інші гібриди. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити. Дякую за увагу. До нових зустрічей!